Що ж, колеги мені здають автомобіль на публікацію, а самі морозяться зніматись, хоча їздили на ньому і більше знають по комплектації. Тут реально саме максимальна, сама жирна комплектація. Це у нас Volkswagen E-Golf 2019 року випуску з батареєю 35,8 кВт. Який запас ходу у нього? 280 км, да? Ну, опять-таки, як ви зможете, стільки він проїде. Тобто будете жати тапок в пол, він проїде менше, включите клімат ще менше, а опустите вікна і будете легесенько жати на газ, то він може проїхати суттєво більше. Реально класна комплектація, парктроніки у нас в круг, крута оптика, Full LED, повертається в різні сторони. В общем, реально крута. Якщо буде можливість, відзнімемо окремо відео і добавлю до цього відео, як воно при запуску круто виглядає. Оптика реально крута, Full LED і передні, задні фари. Крута комплектація, є безключовий доступ. Оба, дзеркала виїхали. Покажу автомобіль ззовні, перейдемо до салону, до комплектації. Постараюсь нічого не пропустити, бо реально комплектація сама-сама-сама максимальна. До речі, він зараз на французьких номерах, автомобіль привезений з Франції. Пробіг всього-навсього 4600 км, це практично новий автомобіль. Я не знаю, краще може бути тільки в автосалоні. Погнали, покажу, як він виглядає ззовні. Покажи оптику ближче, як оптика виглядає. До речі, і буде видно, в якому стані фари, в якому стані капот, бампер. Парктроніки в круг, бокові теж є. Класні диски 16, ну але вони сток. Що у нас далі є тут? Пройдись ззовні, покажи автомобіль. Шильдики E-Golf. Безключовий доступ. Підійди ближче, покажи, датчики мертвих зон також присутні в дзеркалі. Видно, зловив? Ну, от так от, так видно. Реально дуже гарний стан автомобіля. Не маю що казати, це практично нове авто. Покажи задню оптику, як вона виглядає. Плаваючі поворотники. Кстати, не знаю, чи відео зловить, бо LED, так що може не показати. Є камера заднього руху також, заводське тонування. Фальш вихлопа. <laughs> Можна прямоток вирізати, всунути прямоток, <laughs> типу в ДВС. Суперовий стан, пройдись далі, покажи, як автомобіль виглядає.
І будемо переходити до салону, покажу по комплектації. Тут у нас датчик, що у нас тут? Дистронік. Активне гальмування теж, думаю, є, да? Все, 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 все є. Тут реально простіше сказати, чого нема, чим то, що є тут в цій машині. З таким пробігом на огляді в мене ще автомобілів не було. Що, скоро, скоро зробимо автосалон, будемо нові машини показувати. Безключовий доступ. Відкрилась машинка. Підійди ближче, покажемо, що у нас є по комплектації. Коротко постараємось нічого не пропустити. Є автоскладування дзеркал, ви бачили, заїхала, від'їхала. Доводчики вікон передніх, задніх, як донизу, так і догори. Блокування задніх вікон. Так, далі що у нас? У нас автоматичне дальнє світло, автоматичне, ну, відповідно, датчики дощу, датчики світла, мультикермо. Автомобіль сам тримає полосу, сам рулить, сам паркується, відповідно. Тобто тут все є. Є підігріви сидінь, є підігрів лобового скла. Покажи приборку. Двохзонний клімат-контроль, відповідно. До речі, так, давай, напевно, перейдемо з другої сторони і покажу, що у нас тут по кнопочкам є по салону. Так, покажемо приборку, кермо. Все виводиться на екран, пробіг всього-навсього 4627 км. Такий собі тахометр. Краще всього їздити в зеленій зоні для економнішої витрати електроенергії. Є обмежувач швидкості, адаптивний круїз-контроль, автомобіль сам рулиться, сам паркується, відповідно є кнопочки регулювання гучності, перемикання волни радіо або треку і вибір меню. Плюс голосовий набір номеру телефону, тобто ви хочете підключитись, нажали кнопочку, говорите, автомобіль вас слухає. Класне шкіряне кермо, до речі, дуже приємне на дотик, класна шкіра і класна прострочка в синьому кольорі, синя нитка виглядає дуже круто. Дивіться, яка крута штука є. Хава, хава. Так, беремо автомобіль. Що у нас тут? Настройки, персоналізація. В общем, тут реально по менюшки тут багато чого і листати. Ми можемо тупо весь день розказувати тут про все, що тут є. Так, а де ти показував у нас підігрів скла? Автомобіль, да?
Ну, меню. Меню, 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 не там.
Настройки. Ага, меню.
Змахни.
Ага. Сюди.
Чарівна паличка, кондиціонування.
Кондиціонування. І от у нас є підігрів лобового скла. Екорежим. Кстати, екорежим у нас тут, де це він тут вмикається?
Мод.
Мод. Є вибір режиму руху там і так далі. Так.
Так, може нажми і покажи.
Давай. Є режими, які можна вибрати.
І там для того, як вона буде у вас їхати, вибираєте режими руху.
Людям це цікаво.
Да. Потім дорожні знаки, налаштування, це вже навігації будуть. Тут ви можете хоч ставити, щоб сигналізували якісь знаки, пробки і так далі. До речі, є Android Auto, Apple CarPlay, тут все є. Так, ще я хотів по поводу мультимедії. Ченджер у нас в бардачку, бардачок місткий, бардачок м'ягенький, покритий, як він, карпет, чи як він називається у нас.
Мабуть.
Потім двозонний клімат-контроль. Тут кармашик не пепельниця, я би сказав, тут телефон удобно ложити сюди буде. Ось гарна ніша буде. Так, далі у нас кнопочки автопаркування, парктроніки. Ось тут у нас звук, як його правильно назвати?
Є саунд.
Є саунд, да, тобто, щоб пішоходи просто чули, що ви рухаєтесь, не лякалися, коли ви під'їжджаєте до них в упор. Ручка КПП теж в синьому кольорі зроблена, як і, в принципі, стиль автомобіля, строчки теж сині. Електронне стоянкове гальма, нижче покажи, є автохолд. Саме головне для мене автомобілів — це підстаканники. Прикурювач. Прикурювача у нас немає, у нас просто розетка, але для курящих можна її достановити.
Сьогодні Айкос в моді.
Айкос моті, да? <laughs> Або ці <laughs> парілки.
Зарядка для нього є.
Підігріви сидінь, рециркуляція в салон. Ну тут, в принципі, все воно не сенсорне, тут звичайні кнопки, що вони одразу були у вас під руками. Простіше. По мультимедії тут реально дуже багато, дуже що є що розповідати, так що тут не буду все розжовувати, це вже потрібно сіли в машину і тоді вже клацаєте, це на весь день реально за цим всім гратись. Давайте покажу, як я буду сидіти сам за собою ззаду і покажу, як в салоні. Давай ще покажемо по потолку. Футляр для окулярів. Він у нас тут резиновий, так що царапатись не буде. Спочатку подумав, що це пластмаса, але все м'ягеньке всередині. Салонне дзеркало, до речі, з автозатемненням круто виглядає, з тонкими рамками, датчики дощу, світла відповідно, все це у нас і є. Дзеркало з підсвіткою LED. Класно, що воно зверху, а не в ліцо світить. Зверху воно набагато цікавіше.
Я вліз пальцем, але думаю, мене пробачить.
<laughs> Так, давай покажу, як я сиджу сам за собою. Регулювання керма механічне. Також сидіння у нас теж механічне налаштування має. Покажи коври, кстати, коври новенькі. Ну, це оригінальні коври, його ж рідні, вони оригінальні. Тут все в порядку. Та ладно, не будемо доставати. Все в порядку, все як з заводу, практично в новому стані. Сиджу за собою, в мене зріст 1,75 м. Місця достатньо, хоча можна опуститись донизу.
Піднімусь трошки тако. Люди обично як сідають, переважно хочуть підняти повище. Тобто от сижу, отлично сижу. І за собою сяду. Опа, чиїсь телефони. Місця реально море. Чуть ли не ногу на ногу можна закладати. Покажи ближче. Тут у нас воздуховоди, до речі, є для задніх пасажирів. Двозонний клімат, задніх регулювання немає, але, на мою думку, воно тут реально не потрібно. Кармашок є, це дуже добре. Ззаду сижу за собою класно, до речі, сидіння дуже удобні, скажімо так, ергономічні, і ви сидите глибоко, і боковий якийсь подпор, як-не-як він є. Ви сидите тут комфортно, не так, як на табуретці, на лавці, як зазвичай в машинах. Тут удобно. Давай покажемо по салону. Покажи по салону, як по матеріалам, карти дверні, стеля, сидіння. Взагалі ніяких дефектів, нічого, ні жодної царапинки немає. Матеріал в дуже-дуже доброму стані. Давай ще покажемо в багажнику, що у нас є в багажнику. І перейдемо потім на праву сторону. Камера заднього руху, до речі, у нас тут же виїжджає. Все новесеньке. А що це у нас тут таке? Це пістолет, да? Ні? Зброя? Да? <laughs> Тут у нас компресор. Ремкомплект. Оригінальний, да? Чи докуплявся? А? Скажи щось. Докуплявся?
Докуплявся в офіційного дилера у Франції.
Докупляв? Ага. Так, тут у нас всі провода. Які тут провода йдуть? Для домашньої зарядки, правильно?
Да.
Угу. Так, внизу у нас. Так, опа. Запаски у нас немає, да? Тут має бути докатка. Ну, вона не доукомплектована, опять-таки, як купляли з салона, буває, що французи купляють запаску, буває, що ні. Тобто комусь вона потрібна, комусь ні.
До речі, зразу номера. Безпосередньо вказаний офіційний представник Volkswagen у Франції. Можна їх знайти в інтернеті.
Давай покажемо звідси, що стан дверних карт.
Оригінальні кольори. Всі наклеїчки збережені.
Тебе там не чути, мікрофон в мене. <laughs> Що ти казав? Що всі лейбочки, все є?
Все збережено, все є. Да.
Да. Дверні карти внизу нічого не почовгано ногами. Все good.
Мікроліфт пасажирського сидіння навіть присутній. Так, що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Є ще у нас Golf, там вон ще один стоїть, але він простіший, простіший, дешевший. Ну, це самий жирний варіант. Краще, мабуть, може бути тільки новий автомобіль з салону, але там цінник. Який, кстати, цінник буде на ньому? На нові не дивились?
На такі нові, як салона були, 35.
Да. Да. 35?
35, але зараз їх же ж не виробляють, зараз залишились вже восьмі гольфи.
Ага.
Але це саме остання комплектація і модифікація перед восьмим гольфом.
Ага.
Можна сказати, що це самий новий, грубо кажучи, 20-го року.
Це,
Самий новий, остання модель.
коротше, це самий крутий Golf. Ви краще не знайдете, так що приїжджайте до нас, буду радий бачити. Кава, тест-драйв у нас безкоштовно, так що хочете пощупати цей автомобіль, welcome. Що, давай зробимо тест-драйв. До речі, який у нього розгін і яка у нього максимальна швидкість?
150 по обмеженню, 9,6 по офіційним.
9,6 0 100, да?
Да.
Камера заднього руху, до речі, якість реально бомбезна. Мені, кстати, нравиться мультимедіа, на дотик вона взагалі кайфово рухається і, ну, на дотик вона класна. 9,6 0 100, да?
Так.
Ага, ну зараз прокатаємось, попробуємо.
Але, що цікаво, до 17-го року вони були десь 10,8.
Угу. Тобто це виходить як.
З такою ж батареєю, так.
А потужність яка у нас?
Да. 100 кВт.
100 кВт. Хорошо. Ну, на його вагу більш ніж достатньо. Знову ж таки, максималка 150, обмежена, як і в більшості електричок. Так що. Так, якраз нам загорілось зелене світло. Давай спробуємо, як він їде. Звуку абсолютно ніякого немає. Ти там не улітаєш назад? <laughs> Їде офігенно, соточку взагалі легесенько набирає.
Тримайся.
Дорогу тримає також збито, по керуванню в мене зауважень немає. Підвіска все як в звичайного гольфа, по комфорту, скажімо так, середньостатистичний автомобіль. Шумоізоляція, кстати, класна, якщо порівняти з однокласниками, наприклад, якщо зрівняємо звичайний Golf і порівняємо з Меганом, то шумка у нього хороша. У Мегана, мабуть, буде колеса більше чути, але можу помилятися.
Golf сам по собі відчувається таким збитим.
Да, збитий класний. І збитий, і достатньо комфортний. Тобто він не жорсткий.
Так, це не збити велосипедиста, не заїхати в калюжу. До речі, якщо приїжджаєте до нас в гості на майданчик, не ставте тут машину, проїжджайте далі, паркуйте, де є вільні місця. Так, реально класно їде, шумка суперова, по матеріалам тут і карти м'ягенькі, торпеда м'ягенька, так що питань в плані матеріалів немає, ваги цим, в принципі, славляться, що у них матеріали реально класні. Так що якось так. До речі, є у нас ще електрички такі, як Peugeot Ion, Citroen C0, Nissan Leaf, Kona є. І, коротше, реально великий вибір, так що підписуйтесь на Telegram. В Телеграмі побачите більше актуальних автомобілів. До речі, відео монетизується, виручені кошти відправляю волонтерам на потреби ЗСУ. Так що дуже добре, якщо ви додивилися відео до кінця, залишили будь-який коментар більше 7 символів і поставили лайк. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.